Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу, українці! Мир вам! Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я християнин, я бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні, щоб молилися за мир в Україні, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій нашим серцям і нашій державі. Но також я хочу сказати вам добру новину, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог добрий, Бог є любов. Но Бог є також святий і справедливий. І це є великою проблемою для усього людства. Тому що ми є всі грішні і всі заслуговуємо на покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. І проблема в тому, що ніхто перед Богом не оправдається ніякими добрими справами чи великими грошима. Бог не бере хабарів. Є люди, які роблять злочин, і коли їх спіймають, проведуть в суд, вони не зможуть оправдатися в суді тим, що робили добрі діла. По закону суддя справедливий їх буде судити, якщо він не хабарник. Наш Бог є суддя справедливий. І по Божому закону ми будемо відповідати за свої гріхи. Но є добра новина, що Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. Ісус Христос задовольнив усю Божу справедливість, і Він помер. Но Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. Смерть Ісуса Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас грішних, до тих, хто увірував. Для того, щоб спастися від вічних мук і страждань пекла, людям потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелію, це важливо для всіх людей. Там усе про це написано. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови український народ, захисти народ України, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені. Нехай